А ти знав, що в Ісландії є свій геймдев? Саме з цієї країни льодовиків, мохів і гейзерів вийшла легендарна EVE Online і набагато більш нішева ка ка ге Cards, в яку я граю у вільний час. Саме звідти студія Mercury Games. Сьогодні ми з тобою поговоримо про Echoes of the End і її численні недоліки та посередність, але прошу, повір, плюси теж знайдуться. Погнали розбиратися. Звісно, розповім про сюжет без спойлерів, обмежимося лише зав'язкою і доброю порцією критики місцевого ворлдбілдингу. Події Echoes of the End відбуваються у фентезійному світі Аема, в якому явно існують як мінімум дві імперії, що перебувають у стані перманентної війни. Боротьба ведеться не тільки за території, але й за право володіти величезними синіми каменюками, які... які... Ну, типу, вони джерело сили, з яким можуть взаємодіяти так звані відблиски, дуже рідкісні бойові маги. Ми граємо саме за такий відблиск жінку-воїна на ім'я Рін. Під час чергового патрулювання разом зі своїм братом на ім'я Кор, Рін натрапляє на угрупування противника, яке разом зі своїм відблиском робить з магічною каменюкою е, щось, тому що я щиро не розумію наслідків дій антагоністів. Коротше кажучи, все погано. Брата вкрали, ворог спалив рідну хату, потрібно дати йому відсіч. У цьому Рін допоможе знайомий її батька Абрам Фінлей, вчений, маг, боєць і в цілому приємний, хоч і не молодий чоловік. А ось більш глибоко про сюжет і світ гри я банально не можу розповісти, навіть при всьому бажанні. Чому? Гра з перших секунд і протягом всієї гри навалює десятки якихось імен, людей, богів, назв імперій і місць, при цьому майже не вдаючись у деталі. Наратив банально завалює тебе цілою горою різношерстої інформації, за якою по суті нічого не стоїть і лише плутає. У мене взагалі склалося враження, що сценаристи написали свій сеттинг для чисто своєї кампанії в ді енд ді, а потім вирішили поділитися ним з усім світом, не обтяжуючи себе хоч скільки-небудь докладними поясненнями. Для Echoes of the End абсолютно нормально заявляти про неймовірну важливість для Рін якогось персонажа, ніби гравець вже повинен бути з ним знайомий. А потім ми просто знаходимо його труп. Ну, окей, ладно. Найжахливіше при цьому персонажі просто обожнюють промовляти абсолютно очевидні речі, причому промовляти досить погано, тому що англійське озвучення вийшло досить беземоційним і неоднорідним, ніби акторам забороняли кричати у студії звукозапису, бо я не знаю, може, щоб не будити котика, який спить у сусідній кімнаті.
Однак, про що я можу розповісти докладно, це те, як мене дратує головна героїня. Її банально взагалі якось неприємно слухати. На відміну від інтелігентного, терплячого і чарівного Абрама Фінлея, Рін постійно чимось незадоволена. Вона грубіянить, ображає, бризкає якоюсь токсичною іронією і ось цим огидно клішованим «Ти що, не розумієш, наскільки я небезпечна?», коли хтось намагається проявити до неї симпатію або співчуття. Ти не уявляєш, скільки разів я закочував очі і тихо шепотів «Та харе вже», коли Рін знову щось відпалювала. Це особливо помітно в перші приблизно три години проходження, які критично важливі для знайомства з будь-яким головним героєм. Ближче до середини гри Рін трохи попускає, хоча періодично вона зривається на бідного Фінлея. Ось до нього у мене взагалі немає питань. Відразу видно, що перед нами розсудливий вчений, який при цьому не боїться поглянути небезпеці в очі. Відверто кажучи, ворожий відблиск викликав у мене набагато більше симпатії, тому що її майже божевільні блакитні очі і вміння тримати себе в руках, при цьому випромінюючи неілюзорну небезпеку, набагато приємніші, ніж чергова душна гострота Рін. Поступово переходячи до геймплею, Echoes of the End являє собою лінійну екшен ер пе ге тривалістю приблизно дванадцять годин, яку можна чітко розділити на дві половини – головоломки та битви. Що з цього викликає інтерес, а що роздратування, прямо зараз і розкажу. Гаразд, одразу до справи. Місцеві головоломки – найменш нудна частина всієї гри. За допомогою телекінезу Рін, піромантії Кора і згодом екстраординарних навичок пана Фінлея доведеться вирішувати хоч часом і однотипні, але в цілому досить цікаві завдання. Головне – перетерпіти перші пару годин гри, де вони вже зовсім прості, настільки, що від позіхання щелепу зводить. Але потім Echoes of the End нарешті зволить розігнатися. Посунь платформу сюди, штовхни ящик сюди, заморозь об'єкт у повітрі, застрибни на нього і розморозь назад, щоб піднятися далі, і так далі. Вся ця справа присмачена знатною порцією простого і зрозумілого платформінгу. Так, часом мені дуже хотілося закрити і видалити гру через те, що Рін не хапалася за потрібний виступ, але це скоріше виняток, ніж глобальна проблема. Чесно кажучи, не раз і не два я стикався з так званим синдромом ігрового журналіста, тому що тупив над головоломкою по десять-п'ятнадцять хвилин, хоча рішення лежало на поверхні. Але в цілому вирішення головоломок приносило набагато більше задоволення, ніж місцева бойовка.
Так, битви з противниками викликали у мене вкрай неоднозначні почуття. В ній є цікаві ідеї, щоправда. Наприклад, Рін, будучи відлунням, вміє не тільки махати мечем, але й користуватися різними здібностями. Найяскравіша й найкрутіша з них – телекінез. Схопи противника, кинь його об стіну, а ще краще в іншого ворога, заряди силову атаку, поки вони лежать на землі, кинь в третього камінь і так далі. Все це прокачується через сюжети і кілька маленьких, але дуже корисних навичок. Але ось у чому проблема. На кожну здатність потрібна мана. Нічого дивного, але проблема в тому, що для її отримання потрібно взаємодіяти з місцевою мілішкою. Наносиш дамаг, відновлюєш ману. Все просто. Але махати мечем в Echoes of the End неприємно, сумно, прикро, нудно і взагалі ще ціла гора неприємних епітетів. Розумієш, я пройшов Sekiro, я пройшов Вучанг, але клянусь, в Echoes of the End найскладніше парирування в історії будь-яких екшен ер пе ге, причому з найнеправильніших причин. Воно працює ніби раз через раз. Якщо ти у будь-якій подібній грі просто натиснув відповідну кнопку, отримуй по обличчю, парирування потрібно затискати. Ситуація дещо краще з ухиленнями і перекатами, але в підсумку бойова система відчувається дуже незграбною. Додай до цього той факт, що здібності, на які витрачається мана, єдиний реальний спосіб стабільно виживати в місцевих боях, але якщо ти не відбиваєш атаки і не завдаєш ударів у відповідь, її вічно не вистачатиме. Не кажу вже про те, що крім дуже обмеженої здатності витягувати здоров'я з ворогів, ніяких аптечок у грі немає. Плюс самі тварюки б'ють із силою паровоза, обожнюють атакувати натовпами, а стрільці мають мерзенну звичку прописувати тобі чапалаха з-за меж екрану без будь-якої візуальної або аудіальної індикації. А якщо затупи в головоломках змушували рухати мене шестерні не тільки в грі, але й у власній голові, то битви швидше просто дратували. Вони рутинні, нецікаві і в цілому вся складність місцевих битв штучна. Та й сам бестіарій досить нудний. Вороги, які б'ють, вороги, які стріляють, вороги зі щитами, вороги побільше, всякі жучки, павучки, краби і боси. Останні теж не дуже цікаві, зустрічаються досить рідко, нічого особливого з себе не представляють, так як мувсет кожен раз вельми куций. Так, б'ють все ще дуже сильно, так що кожен босфайт перетворюється на нудне затикання і спроби не отримати по касці черговою подачею. Пройшовши з пару дюжин всіляких соулс-лайків і екшен ер пе ге, авторитетно заявляю, якщо і купиш собі Echoes of the End, постав рівень складності історія, якщо взагалі хочеш отримати хоч якесь задоволення. На більш високих складностях бої швидше за все призведуть до того, що ти абсолютно заслужено дропнеш цю гру. Проте окремо хочу відзначити заслуги пана Фінлея.
Справа в тому, що він бере активну участь у кожній битві і об'єктивно є дуже корисним юнітом. Цей старий не соромиться влетіти в противника з двох ніг, як Джон Сіна, схопити ворога, утримуючи його на місці, кинути в нього якимось каменем і так далі. Його здібності прокачуються через окрему гілку навичок і дійсно роблять величезну різницю в бою. З візуальної точки зору, Echoes of the End – це гра на Unreal Engine п'ять номер сто вісімдесят тисяч п'ятсот сімдесят п'ять. У цієї гри повністю відсутній будь-який стиль, але він, на мою думку, швидше є опцією, за який можна було би дати жирний плюс, ніж чимось обов'язковим. З графічної точки зору гра цілком відповідає статусу дабл ей і часом навіть впевнено замахується на рівень повноцінних блокбастерів, часом від пейзажів абсолютно неіронічно захоплює дух. Натхнення ландшафтами прекрасної, майже незайманої людьми Ісландії видно неозброєним оком. При цьому розробники досить вміло вплітають в цю красу легкі магопанкові і фентезійні елементи. Ось тут молодці, без питань. Говорячи про технічний стан, я не можу звинувачувати ісландських розробників в тому, що вони використовували п'ятий Unreal. Come on, це найдоступніший рушій, який при цьому дозволяє створювати ігри найрізноманітнішого масштабу. А ось у чому я можу звинувачувати жителів Холодного острова, це в тому, що вони милувалися красою свого непривітного краю, замість того, щоб приділяти увагу оптимізації. Ось Вучанг звинувачували у відсутності оптимізації. До речі, поглянь наш огляд, ми там все докладно розповіли. Так ось, може, Вучанг і не працював адекватно на відеокартах тридцятої серії, але Echoes of the End змусив мою сорок сімдесят знатно просратися на високих навіть не ультраналаштуваннях. В тисячу вісімдесят пі і ді ел ес ес на якість мій П К видав просто приголомшливі дев'яносто кадрів. Чарівну паличку-виручалочку у вигляді фреймгена до гри не прикрутили, так що доведеться працювати з тим, що є. Але добре б низький еф пі ес, це можна перетерпіти. Але, на жаль, як і багато інших проєктів на п'ятому Unreal, ця гра теж періодично фрізить. Недостатньо, щоб зробити її абсолютно неграбельною, але разом з тим досить часто, щоб викликати роздратування. Що в підсумку? Найвідомішою грою Ісландії, як і раніше, залишається унікальна і незрівняна EVE Online, але я все ще ціную спробу розробників Myrkur Games зробити щось своє з унікальними ідеями. На жаль, в сучасному кліматі геймдеву простої спроби вже недостатньо. Echoes of the End – це дуже середня гра, в якій є цікаві ідеї, що губляться на тлі численних посередностей і недоліків. На кожну цікаву механіку, типу штовхання ворога телекінезом або дуже корисного напарника, знайдеться три-чотири проблеми, які зводять зусилля девелоперів на нівець.
Це непогана гра, я запевняю тебе, але і хорошою її назвати значить збрехати. Чи готовий ти заплатити на П К в Steam тисячу шістдесят шість гривень за просто середню пригоду тривалістю дванадцять годин із досить неприємною протагоністкою, заплутаним наративом і проблемами з оптимізацією, вирішувати виключно особисто тобі? Але я, в свою чергу, взагалі не можу рекомендувати проєкт до покупки на релізі, проте за знижкою має місце бути для усіх, хто не проти пощупати ер пе ге, але враховуйте, що нічого кардинально нового ви тут не побачите. Наша остаточна оцінка холодна, як льодовики Ісландії, шість з десяти можливих. А от якщо все ж тягне на скандинавську тематику, зверни увагу не тільки на ребут God of War та глибоко психологічний трилер Hellblade один, але й сюрреалістичний Northern Journey. Останній точно не залишить тебе байдужим. Як вам особисто Echoes of the End? Лупаніть активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.